Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Козерога на тиждень з шостого по дванадцяте січня. І так, Козероги, давайте подивимось, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Подивимось, в яких ви, можливо, будете енергіях. Можливо, якась карта буде застереження для вас або, навпаки, порада. І ви її собі візьмете. Нагадую, розклад не персональний, тому програється не у всіх. Але, надіюся, тим, хто дивиться мій прогноз, вони таки зрезонують. І так, тягнемо три карти, початок, середину і завершення тижня. І візьмемо дві як додаткових, бажану і небажану для вас стратегію. Початок тижня, карта Ієрофант, середина, місяць і завершення тижня. Дві. Ну, дві так дві. Так. Козероги, у вас важливий тиждень, у вас три старших арканах. Аркана, що говорить про те, що буде якісь реальні переміни або карти дійсно програються. Небажана стратегія, четвертий старший аркан. І бажана стратегія, сім мечів. Так. Ми бачимо на початку карта Верховного Жреця нам говорить про традиційність, про якісь свята, які ми святкуємо, що дуже актуально, тому що в нас Різдво. Хто святкує сьомого січня. Карта нам говорить про те, що ми не повинні забувати от про ці традиції наші, які у вас є, про рід, про духовність. Тобто на початку тижня карти говорять про те, що це буде відбуватися у вашому житті. Якщо ви не святкуєте свята, то це може говорити про якогось наставника, який може бути на початку тижня у вас. Це може бути на роботі людина, ви, наприклад, влаштувались на роботу, і там є людина-наставник, яка вам передає свої повноваження, наприклад, йде на пенсію або якісь другі моменти в житті людини. Тобто ви приходите і у вас є людина, яка може вам цьому допомогти, розказати, показати, навчити. Ще ця карта може говорити про те, що ви можете звертатись до духовного лиця, теж, наприклад, хрещення, вінчання, будь-який ритуал, який є в церковному понятті, це може бути на початку вашого тижня. Середина тижня в нас карта місяця. Місяць, карта нам говорить про нашу інтуїцію, Щось вона вам буде сигналити всередині тижня, звертайте увагу на свої відчуття. Карта місяця нам ще говорить про те, що ми, можливо, якісь, верніше, в нас включаються якісь страхи, якісь сумніви. Можливо, ви хочете братися за якусь справу, але боїтеся, тому що ви не знаєте всієї ситуації, тому що за місяцем може бути скрита якась інформація, якої ви не бачите, і це вас трохи лякає. Але на кінець тижня карта Мага говорить про те, що ви повинні і ви можете взятися за ту справу, як, яку вам поручають, яка у вас є. Карта Мага нам говорить про те, що все в ваших руках, ви все можете. І король жезлів – це також карта такої енергії, руху, добивання тої цілі. Тобто ви добиваєтесь, не добиваєте ціль, а добиваєтесь поставленої цілі в вашому житті. Ще це може говорити про те, що якщо ви візьмете за якусь справу, у вашому житті може бути отака людина, яка вам може допомогти. Це в нас овен, лев або стрілець, або ж це може показувати вашого начальника на роботі, тобто людину, яка стоїть вище за вас по рангу. Карта ще нам говорить про те, що ми можемо бути лідером, ми можемо бути оратором, за нами йдуть люди, тобто все, що ми захочемо в кінці тижня взятися, нам все по плечу. Небажана стратегія в нас карта відлюдник. Карта відлюдник десь близька до карти місяця, тому що ми десь заглубляємося всередину, щось починаємо обдумувати, можна сказати, так як той рак, даємо задній хід. Карта нам говорить, що цього не бажано робити на цьому тижні, тобто нам бажано от бути як маг. Відлюдник, він копається десь в собі всередині, відхиляється від людей, нічого йому не потрібно, він нічого не хоче вирішувати в своєму житті на даному етапі. І карти нам кажуть про те, що це не бажана стратегія для вас, тобто ви повинні йти до своєї цілі, як іде король жезлів. І бажана стратегія семірка, сімка мечів. Сім мечів нам говорить про вивчання якоїсь інформації, десь, можливо, її потрібно приховати. Тобто, якщо ви щось взнаєте, навіть по карті місяця ту приховану інформацію, притримайте її для себе. Будьте хитріші, будьте такі, знаєте, більш активніші. Карта мечів нам завжди говорить про наш розум, про інтелект, про те, як ми можемо не діяти, а своїми думками, от своїми інтелектуальними здібностями обійти от якісь негаразди в своєму житті. Тобто сім мечів завжди каже про хитрість, про якусь таку ізворотливість, і карта нам говорить про те, що на цьому тижні вам варто побути отаким.
І давайте подивимось пораду для вас від ангелів. Так, порада для козерогів на тиждень з шостого по дванадцяте січня. Дивимось. Расслабьтесь и отрешитесь от проблем. Мы ниспосылаем вам благодать нашей любви. Расслабьтесь и отпустите все трудности и испытания, за которые так цепко держитесь. Притяните руку, протяните руку и откройте сердцу навстречу нашей любви и поддержке. Бачите, карта Ієрофанта теж говорить більше в нас про духовність, про якісь такі цілі нематеріальні, і ангели вам рекомендують спокійно ставитися, не боятись, не відключатися від світу взагалі, а іменно довіритися вищим силам, довіритися е, Всесвіту. Він завжди робить для нас так, як краще для нас. Тому, козероги, бажаю вам позитивного тижня. Хай карти програються лише в позитивному ключі і до зустрічі!